Це не, не повредить. Він, як бачите, він вологий. Бачите, який він гарний. Запах вообще бомба. Мені подобається даний запах. Прям аж, аж заворажує цей запах. Він сьогодні у нас <clears throat> постоїть, остине. Так як доставка була, так як він дуже прогрівся, він зараз у нас остине. А завтра будемо його накривати. Будемо його покривати ось даними мішечками торфу. Ми його торф прольємо, розмолотимо. Роз... І, і все. Дякуючи дарам природи ФОП Жуковського за даний качественний, саме от що що качество, реально качественний товар. Мені подобається. Я вже я даного, даної людини брав уже два рази даний товар, і мені він дуже-дуже сподобався. З ним дуже приємно, приємно працювати. Ось у мене пішла втора волна, це е, з другої фази. Е, це друга фаза, яку я замовляв двадцять другого нуль п'ятого. Це друга фаза у мене зараз пішла. Першу фазу я зрізав, урожай мені сподобався. Весь гарний, весь гарний, весь отакий був, ідеальний прям. Грибочок не пухленький. Тому прийшлося таку херню ще купляти для машкари. Як бачите, скільки її тут цієї машкари. Тому що дрозофіла дуже сильно уничтожає, ну, знищує от это, от, ось оцей весь міцелій. Дуже-дуже сильно знищує. Буду ще вішати е-